Всім доброго дня! Ви на каналі Файна Крипта. Сьогодні моє перше відео. Я хотів би розповісти, з чого потрібно починати, щоб заробляти в криптовалюті, а саме це створенням гаманців. Ну, для початку мікрогаманців, і потім вже або на біржу виводити, або, наприклад, на MetaMask. Так, для початку є два гаманця, це faucetpay і cwallet. Це мікрогаманці, на які ми будемо отримувати кошти іменно в криптовалюті. Так, почнемо з faucetpay. Реєстрація стандартна, просто вказуємо пошту. Можна, наприклад, вийти і. От. Так, це ваш юзернейм, нікнейм, придумуємо власний. Ну, до прикладу. От, продовжуємо. Тут вашу пошту, ну, будь-яку напишемо, там, gmail.com. Продовжити, придумуємо пароль. Ну і потім прийдеться підтвердити на пошту, прийде посилання, перейти по посиланню, і ви активовуєте гаманець. Так, я увійду. Розгадуємо капчу, щоб війти. Так. О. Логін. І потрібно двохфакторна аутентифікація. Рекомендую всім підключити її. Це не дозволить зламати ваш гаманець зловмисникам. Підключити її можна в налаштуваннях. Налаштування і двохфакторна аутентифікація. У мене вона включена, тому. Так. Тепер робимо огляд на гаманець. В ньому доступні декілька криптовалют. Як бачите, біткоін, ефір, Dogecoin, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, ну і багато інших. От. <clears throat> Де взяти номер гаманців, щоб, наприклад, ви хочете заробляти на крані, наприклад, збирати кожних 15 хвилин, і вам потрібно взяти номер гаманця. Номер гаманця — це отут, де депозит. От, беремо кошельок. От, наприклад, ми хочемо Tron. Нажимаємо депозит, і тут є адрес гаманця, на який будуть приходити кошти. Але якщо ви, наприклад, попутали і ввели інший номер, ну, наприклад, скажімо, ви хочете заробляти, ну, Dogecoin, так? Але вказали номер біткоїна, то все одно на ваш гаманець прийде. Просто в валюті Dogecoin. Тобто це ваші унікальні гаманці, які прив'язані тільки до вашого аккаунту. От.
Так, тут також можна подивитися список кранів, які платять на faucetpay. Але тут дуже багато їх і переважно, ну, це такі крани, які вже дуже давно працюють, на них найбільше йде виплат. Ну, про крани ми потім ще поговоримо в інших відео, це де я докладніше розповім, як на них працювати, на чому можна заробляти і так далі. Так, з гаманцем вроді би розібралися. З першим це faucetpay. Так. Другий гаманець це cwallet. Це вже типу гаманця і криптобіржі. Деякі крани платять на цей гаманець. От в мене є навіть спеціально, от я роблю собі папочки, і є папочка, яка саме про цей гаманець розповідає. На ньому, щоб зареєструватися, це також, в принципі, нічого складного немає. Є мобільний додаток. Можна по QR-коду просто просканувати, зареєструватися з мобільного. А можна, наприклад, через email чи через номер телефону. О. Можна використати email. Я виберу свій загальний. От. Тут пароль. І це входимо в гаманець. Так, а щоб зареєструватися, це треба шукати Sign Up, щоб створити аккаунт. Щось довго загрузочка. Так, війти. Бачите, от Sign Up. От, Sign Up. Sign Up. Так само вписуємо email. Ну, це в мене вже зареєстрований email, можна якийсь інший вказати. Розгадуємо капчу. Тут треба от послідовності цих три вислова знайти на цій картинці. Наприклад, от Go, G, T, C і T, U. T, U. Потім підтверджуємо. На ваш email приходить посилання і реєстраційні дані. От їх потім вводимо в логін і входимо в гаманець.
Йду в гаманець. Так, тепер є гаманець отут. І шукаємо, наприклад, от мемкоїни, наприклад, Pepe. Цей гаманець підтримує набагато більше валют, і також тут вже можна торгувати, і, наприклад, ну, зразу можна вивести, наприклад, поповнити мобільного телефону і так далі. От. І там, якщо потрібно взяти номер гаманця, то натискаємо потрібну валюту. То також давайте от Pepe і получити, отримати. Тут є адрес, можна по адресу, а можна отут cwallet ID. Бачите, от 4805 92 51. Це унікальний ваш код. І переважно крани, які працюють з cwallet, то достатньо буде оцей cwallet ID вказати і все. І вивід відбудеться на ваш гаманець. О. Потім, щоб з цих мікрогаманців вивести на реальний гаманець, це потрібно, ну, наприклад, от MetaMask є, правильно? Ну, я зараз покажу вам, наприклад, в Опері. Додаємо в Оперу. MetaMask не зручний тим, що не потребує ніякої верифікації, тобто не потрібно ніяких документів відправляти, на відміну від бірж. На біржах потрібно підтвердити особу. Ну, це, в принципі, для когось проблема, для когось ні. О. Встановився додаток MetaMask. Давайте закріпимо. Ну, це так само і в Chrome робите. Я для прикладу покажу в Opera, так як в мене вже встановлено. Brave. Brave — це на зразок Google Chrome. О, натискаємо Create a New Wallet. Тут все погоджуємося. От, придумуємо пароль. Ну, так як тут для тесту. Ну, QWERTY. 1, 2, 3, 4, хай буде. Це не важливо. Цей гаманець я не буду використовувати. О, підтверджуємо, що розуміємо, що це мій аккаунт і належить тільки мені. От. І ось тут, <clears throat> для того, щоб потім авторизуватися у ваш гаманець, це отут потрібно Security My Wallet. Це захист вашого гаманця. Він буде доступний тільки по оцих 12 фразах. Ці 12 фраз, ну, слів, 12 слів, потрібно записати. Найкраще це в блокнот. Тому що були випадки, наприклад, навіть і в мене було, що я зберігав в текстовому документі, і в мене був і антивірус, але все одно зловмисники отримали доступ до моєї секретної фрази, поставили стілер, і які би я суми не відправляв на цей гаманець свій, вони всі йшли зловмисникам. Тобто автоматично зразу відправлялася вся сума зловмиснику. Також робили скріншот Знаю, в мене вдруга таке було, і зловмисники отримали доступ до сховища, до телефону і, відповідно, вкрали звідти всі гроші. Тому найкраще це зберігати, наприклад, в блокноті, і щоб доступ був до блокноту тільки у вас. О. Ну, зараз я, наприклад, щоб для тесту скопіюю, зроблю новий документ. Я цим гаманцем не буду користуватися, тому щоб вам наочно показати. Так, далі. От тепер потрібно ввести третє слово. Третє make. Копіюємо, вставимо. Потім четверте horse. І восьме Clarify. Вставити. Підтверджуємо. Все готово. Далі готово. От і є гаманець. І, наприклад, якщо ми хочемо вивести в якісь мережі, тобто є різні мережі, можна зразу додати, наприклад, додати Binance Smart Chain, Polygon, такі популярні мережі. І беремо, копіюємо номер гаманця і додаємо у свій. Ну, якщо з cwallet, то просто переводимо на цей гаманець. Ну, брати гаманець. Коли у вас буде вже відповідна сума, наприклад, в Pepe. Відправити. І мережа, бачите, ефір, значить в ефірі. Тут ми дивимося мережа. Вибираємо ефір. Копіюємо номер гаманця. Хоча в MetaMask майже всі мережі мають один адрес гаманця. Тобто, якщо ви відправите на MetaMask, все одно ваші монети дійдуть в ваш гаманець, скажімо так. Тобто не переживайте, наприклад, якщо ви взяли Polygon, а насправді, бачите, номер гаманця і адреса не міняється. Тому все одно прийдуть ваші токени сюди в ваш гаманець. І все. А якщо в faucetpay, то тут потрібно його додати. Оце linked address. Беремо, наприклад, ну, можемо собі написати, що це MetaMask, щоб ми знали. Потім вводимо адрес.
Ще раз скопіюємо. От. І вибираємо, наприклад, ну, токени той же Pepe. Так, Pepe. От, Pepe. І лінк. От. Все, нам добавило. Добавило в ефір. Ну, фактично, Pepe в мережі ефіру, то воно додає ефір. Наприклад, взяти Dogecoinів. Лейбл. Ага, тут буде трошечки проблема. Ну, значить, тут або Binance потрібно виводити, або Polygon. Polygon. О, додає. Бачите, то основні мережі, тобто тільки Binance, BNB, або Polygon, або Ефір. От. Тут також можна в гаманці свапнути легенько. Наприклад, в мене є 9000 сатош. Можна CoinSwap, вибрати сатоші максимально і все свапнути в ефір, і потім вивести ефір. Немає проблем. А вже бачите інші валюти, то краще виводити або на біржу, або користуватися цим самим cwallet. В принципі, тут проблем немає. От. Ну, в принципі, це все, за що я хотів розповісти. Також, в принципі, можна біржами користуватися. Я особисто користуюсь біржами, якщо вам більше як 18 років і ви не боїтеся там свої паспортні дані вводити. Ну, там можна і через Дію, наприклад, як на Binance зареєструватися, то можна користуватися біржами. Я наведу посилання в описі. Можете користуватися біржами. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання або щось незрозуміло, пишіть коментарі, буду радий відповісти, допомогти кожному. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобання. Ну, наступне відео вже буде про іменно проекти, на яких можна заробити. Тому до зустрічі в наступних відео.